В офісі молодіжного парламенту Кременчука молодь кавувала з патрульною поліцією. У рамках зустрічі начальник відділення зв'язків з громадськістю батальйону патрульної поліції Євгенія Кривошапко в інтерактивній формі спілкувалась з молоддю про важливі теми.
Сьогодні з молоддю ми обговоримо, хто така патрульна поліція, чим вона може йому допомогти, і обговоримо про такий напрямок, як community police, тобто взаємодія поліції громади. Коли молодь може звертатися на лінію сто два, як швидко ми виїжджаємо на виклики, і в подальшому, чи може нам молодь допомогти саме поліцейський.
Учасники зустрічі зауважили, що долучились до спілкування з правоохоронцями, аби дізнатись більше про поліцію, адже вважають це за потрібним.
Мені цікава робота патрульної поліції, як вона живе в нашому місті, чим допомагає, які є цікаві випадки, що відбуваються, і взагалі це сама по собі дуже цікава робота.
Хочемо дізнатись більше про поліцію, як, як працює, як вони працюють, як працює ця установа, якісь нові речі для себе дізнатись.
Такі заходи корисні, адже вони допомагають юним кременчужанам не боятись поліції і зрозуміти, що таке спілкування сприяє взаєморозумінню та покращенню відносин між правоохоронцями та молоддю.
По-перше, саме в неформальній обстановці можна зрозуміти, чим займається поліція, чим займається Національна поліція України. По-друге, як виявилося, дуже часто молодь боїться звертатися на лінію сто два і говорити про свої проблеми. Проблеми домашнього насильства або інших видів насильства, особливо про булінг у школі. Саме в таких обстановці можна поговорити про те, як не боятися, що зробити, щоб допомогти один одному.
Під час розмови хлопці та дівчата ставили свої запитання, на які отримували відповіді, а також у кінці була проведена інтерактивна гра про мінну безпеку. Захід організовано Центром життєстійкості «Місце сили» у місті Кременчук спільно з патрульною поліцією за підтримки молодіжного парламенту Кременчука. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.